Якщо ви мама першокласника, то це відео буде дуже цікавим для вас. Я хочу розповісти декілька моментів про перший клас в німецькій школі. Взагалі, що вам очікувати, як буде відбуватися свято і як допомогти своїй дитині. Оскільки ви зараз є тим якорем, який може дати дитині можливість розвиватися, вчитися. Перший фактор – це ви знаєте, що перша школа, перший клас в Німеччині завжди не обирається вами, а ви йдете туди, де ви прописані. Я впевнена, якщо дитина зараз йде у вас вже до школи, то ви оприділилися, познайомилися з вчителькою. Ем, колись я вважала, в мене дві дитини, що це дуже круто купити за двісті п'ятдесят євро спеціально шкільний ранець, і треба принести дорогу спортивну якусь сумку. Це абсолютно нікому не потрібно. Треба купляти якісні речі. Ці ліліфеї, і феї, і все остальне, і поні, і філі, або дракони. Ем, цікавість, інтереси дитини змінюються. Головне, щоб це була стабільна річ. Мої діти проносили рюкзаки приблизно чотири роки, можу вам чесно сказати, але вони потім були вщент. Тому спробуйте придбати речі з здоровим глуздом, а не бігати за рекламою, а реклами дуже багато. Ви приходите на свято, у вас є шультюте, шкільна, така, я не знаю, як її назвати, шкільний пакет, його роблять або в садочку, можете придбати. Туди ем, батьки м, кладуть речі не е, дорогі, це без фанатизму. Там можуть бути цукерки, олівці, там не має бути п'ятого айфону або незрозуміло якихось там золоті кульчики чи ще щось. Ваша дитина йде в перший клас, вона не летить на місяць, тому будьте адекватними. Також маленькі такі Шультютен, такі пакетики, їх дарують або братам, сестрам, які є ще менше, або просто родичі приходять і також приносять. Тому свято воно є важливе, але дитині не треба одягати бальне плаття, дитині не треба якісь там робити зачіски і корони, це просто маленьке платтячко, якесь без помпезних свят. І ви приходите до школи. Тут головне спілкування з вчителькою. Розумієте, шановні батьки, я сама як вчитель і сама як мама можу знаходитися з двома сторонами. Якщо ви будете одразу казати, в нас вчителька дебіл, ідіотка, все остальне, а в мене ідеальна дитина, ви не зможете допомогти своїй дитині. Це перше. Друге, ваша дитина вже буде переймати вашу точку зору на вчителя, і вчитель буде здаватися абсолютно такою нікчемою. Спілкуйтеся з вчителями. Якщо ви побачили маленьке відхилення від поведінки вашої дитини, скажіть, знаєте, пані вчителька, в мене ем, у нас трагедія в родині, в мене дитина травмована, в мене дитина особлива. Скажіть це вчительці. Вона бачить перед собою тридцять дітей, двадцять п'ять, двадцять, вона їх не знає. В батьків проблеми з мовою, в дітей проблеми з мовою, проблеми з поведінкою. Коли я готувала до цього відео, Я шукала інформацію про катастрофи зараз в першому класі в Німеччині. Що я знайшла? Проблема в вчителях, їх немає, вони або в бьорнауті, або ще не довчилися. Проблема в тому, що є багато відхилень від розвитку дітей. І ці відхилення, які мають бути ем, поставлений діагноз ем, в школі, вибачте, в садочку, так, в там три-чотири роки. Проблеми відхилення від розвитку мови, в поведінки, можливо, дитина гіперактивна, можливо, ще якісь синдроми в ній є в цієї дитини, але немає діагностики, відповідно, ви втрачаєте оце вікно, коли можна щось виправити, і у вас дитина йде, в неї закривається вікно розвитку. Є таке поняття, як Entwicklungsfenster. Ваша дитина йде до школи вже з набором, букет, можна сказати, проблем. Ці проблеми має вирішувати вчителька. Що роблять деякі вчителі? Вони не медики, вони не психологи, вони просто вчителі. Вони відправляють вас до лікарів. Дуже прикро чути, коли, на жаль, наші українські батьки кажуть, в мене дитина не дебіл. Чому дебіл? Якщо в дитині знайшли відхилення від вади розвитку, це означає, що в неї відхилення від вади розвитку. Це зроблять дослідження, вам скажуть, ідіть до ерготерапевта, до логопеда, ваша дитина вчить німецьку плюс українську, тобто в неї великий стресовий такий фактор, і ніхто не говорить, що ваша дитина психічно хвора. Будь ласка, сприймайте діагнози не як е, діагнози, скажімо, не як вирок, тому це буде правильне слово, а як бажання, щоб вам допомогли. Ви підете на обстеження, лікар подивиться. Я вам скажу, що як я, як вихователь, ми в садочку скільки говорили з батьками, подивіться, вашої дитини проблеми з мовою, сходіть, будь ласка, до логопеда. Ні, в нас проблем нема. Одна мама нам сказала, що вона шість місяців мала листа від лікаря, в якому стояв діагноз дитини, що йому потрібна ем, супроводжуючий персонал, і вона стидалася нам це сказати. Ви уявляєте, що таке для вихователей шість місяців казати мамі, у вас проблема з дитиною, тобто це не моя дитина, скажімо, я тут працюю, і мама нічого не робила. Це великі-великі проблеми, за які потім розплачуються і ваші діти, і вчителі. Якщо ви маєте молоду вчительку, або досвідчену, або втомлену, вона має цю всю дивізію причесати і якось дати е, ладу. Дуже важливий момент. Запомніть і передайте далі. Зараз не вчать предметам, зараз вчать компетенціям. Що таке компетенція? Здатність вашої дитини жити в цьому світі. В нас є Kommunikationskompetenzen, здатність спілкування, виражати ваші думки, стояти перед класом, здатність самостійно працювати, концентруватися. Дитина в три роки має вже вміти сидіти тридцять хвилин не в інтернеті, а сама займатися. Креативність, робота в команді, Конфліктфейка – це всі здатності, які розвиває ваша дитина. Якщо в неї немає, якщо ви тільки дитина десь пікнула, ви до неї: Боже, сонечко, що з тобою? Іди, куплю тобі айфона, цукерку чи ще щось. Віддай іграшку, хай, хай не кричить. Ви себе взнали. То ем, У вас буде проблема, і діти мають це вчити, хоча в них вже має бути певна база. Тому в першому класі трошечки є важко. Я б вам сказала, що ваш перший і ем, кращий друг має бути вчителька. Спілкуйтеся по ем, імейлам і, будь ласка, ходіть на батьківські збори. Справа в тому, ви мені зараз кажете: "Лена, я не розмовляю німецькою". Ну і що? Прийдіть, уявіть собі, що ви он гарна квіточка, як в мене Бен'ямінчик, і сидіть собі, складайте якийсь, не знаю, список, що вам треба купити, плануйте відпустку або робіть ще інші речі. Ви маєте просто бути, щоб показати: я зацікавлена в участі моєї дитині в житті школи, я зацікавлена в тому, що нам скажуть, почують, навіть якісь листочки вам дадуть. Взагалі вчителі говорять, вони представляються, в початковій школі там два-три вчителя, більш нема. Вони розказують про школу, вони розказують про батьківські комітети, ви там обираєте батьківський комітет, розказують про свята. Я, наприклад, завжди ходила, записувалася там щось продавати завжди, чи якогось торта принесу. Просто ми є частиною цієї спільноти. Говорити "моя хата з краю, я з України, я не розмовляю", я вважаю, це не цікаво. Розкажіть, будь ласка, ви вже ходили там в садочок, до школи, ви приймаєте участь, вам це подобається, як ви на це дивитесь? І саме важливе, справді зрозуміти, що якщо ви не розмовляєте ідеальною німецькою, то не розмовляйте німецькою з дитиною. Ви будете думати, що я дитині допоможу, бо в мене бе два. Насправді, дитина вчить мову, це називається Lernen à Modell, вона вчить по моделі. Тобто, якщо у вас ідеальна німецька, ви можете її ідеально вивчити. Якщо у вас не ідеальна німецька, розмовляйте ідеальною українською з дитиною, і вона вивчить мову з вами. Ем, Якщо потрібна допомога, ви можете звернутися до репетиторів. Часто пропонують, багато є вчителів, які кажуть, або дівчата, які вчаться в гімназії, наприклад, там десятий клас, одинадцятий клас, навіть є портали, ви можете просто сказати, от у мене дитина в першому класі, мені потрібно, щоб хтось робив уроки. Уроки, які робляться на продльонці, їх не коригують. Ваша дитина сидить і щось пише. Завдання тієї людини просто дивитися, щоб вони один одного там не поцарапали, щоб вони поїли там Kernzeit, Hort. Немає завдання робити з дитиною уроки часто. Просто вони там сидять і все, і граються. Тому ем, оцей момент спробуйте його піймати, якщо е, німці кажуть es gibt, якщо ви бачите, що дитина якусь проблему має, не хоче ходити до школи. І я впевнена, що е, трошечки уваги, трошечки часу і терпіння. Терпіння, оскільки для дитини це зміна, це зміна оточення навколо. Зрозумійте, що це великий стрес. Якщо у вас активна дитина і відкрита, то в неї проблем не буде. Якщо у вас дитина schüchtern, трошки вона сором'язлива, то їй просто треба допомогти і відправити в таке, скажімо, плавання. Я вам бажаю, щоб ви знайшли плюси в німецькій школі. До речі, Ви можете сказати, що там моя дитина вміє читати, писати, ципки робить в повітрі. Цього не треба робити в німецькій школі. Потрібно просто, щоб вона мала писати своє ім'я, і вона все буде вчити в школі. Якщо ваша дитина вже готова, може бути така проблема, що просто вона буде сидіти, їй буде ем, сумно, і вона буде зривати уроки, ходити по класу, і тоді почнуться проблеми. Тому от такі моменти, не треба казати, що в мене дуже розумна дитина, бо вона вміє читати, писати в першому класі. Ем, речі, справа в тому, що дитина вчить це все повільно. І якщо ви зараз навчили дитині прям всьому, вчителька розумна буде давати їй завдання відповідно до її здібностей. Вчителька, яка не зможе цього зробити, вона просто буде казати «сиди і мовчи». Вашій дитині буде сумно, і в неї можуть бути великі проблеми з навчанням в другому класі, бо вона звикне, що вона сама краща в першому. Ви розумієте, про що я говорю? І тоді в другому класі вона буде сидіти і казати «мені не треба вчити», і тут вже буде проблема. Ловіть ці моменти, ловіть цю інформацію. Якщо вам потрібна підтримка, консультація, будь ласка, звертайтеся. Під відео завжди є номер телефону. І на цьому тижні, це у нас буде двадцять перше двадцять сьоме липня, я збираю гроші для свого однокласника, тому я не прошу донатів від вас. Я пропоную консультації за півгодини, ціна буде двадцять два євро або тисяча гривень. Тобто це взагалі <laughs> майже безкоштовно. Ви можете встигнути на цей тиждень і буде добре хлопцям, ми зберемо для них дещо, ви отримуєте консультацію майже за безкоштовно. Чекаю. Гарного вам дня!